Доброго ранку, шановні глядачі. Трішки вітер у нас, але все одно дуже тепло і сонячно. Починаю відео з прогулянки, вірніше, повертаюся додому, відвела синочка у садок, відгуляли нарешті ми день народження, віднесла у садочок смаколики, то докупила іще сік, була у мене пастила, все запакувала гарненько. Знаєте, раніше я якось перед святами переживала, готувалася. Цього разу зовсім ніяких переживань у мене не було. От не знаю, чи налаштувалась так, але так набагато простіше. Все підготувала, списочки були, все купила поступово, приготувала, стіл був чудовий, гості всі задоволені, і я тим більше. Покажу вам трішки сьогоднішньої нашої погоди. У нас чудово, просто сонячно і достатньо тепло. Як для листопада, то взагалі просто подарунок погода <laughs> така. Пробіглась трішки по магазинах, бо у нас м'ясний магазин по понеділках не працює. Вчора я заходила теж того, що мені треба, не було. Тому сьогодні вже в якихось нових купила, прийду додому, покажу вам покупочки. Ну, не в нових, а в м'ясному новому купила. Тому зараз покажу, що купила. Я вже вдома, зараз покажу свої покупочки, як я обіцяла. Заходила в магазин близенько, купила моркву, ось такі три морквини. Вони не миті, але непогані. До речі, морква, мені здається, що дешевше, ніж в АТБ. Коштувала 8 гривень за кілограм, у мене на 5,70. Ось такі три морквини. Тут більше, ніж пів кілограми. Це покупочка. Заходила в новенький магазин для себе Воскресінецькі ковбаси. І там купила м'ясо. Гомілок на супчик 4 штуки і печінки курячі. От хочу спробувати, яка там печінка. Так, в принципі, не зрозуміло в пакеті, яка вона. Всі покупки разом м'ясні на 101 гривню мені вийшли. Просто в тому магазинчику, де завжди беру хорошу печінку, її дуже рідко можна застати. Тому довелось купити вже в іншому магазині. І забігала ще в Аврору. Зараз покажу. З Аврори неможливо вийти без покупочок. Купила для синочка шкарпетки, ось такі тепленькі. Вони теплі, там у складі кролина шерсть, чи як вона називається зараз. Так, читаю, вовна кролика і овеча вовна по 5%. Вони такі м'якенькі, я вже другу пару беру. Одна пара вже він носить одну, тепленькі і не скочуються, не кашлатяться. Тому, якщо побачите, раджу. Тепленькі, м'якенькі і хороша якість. Так, коштували вони 34 гривні. По 9 гривень на знижках сьогодні були вафельки ось такі. Дуже їх люблю. І ось ці сині мені навіть більше, ніж ті оранжеві подобаються, що в АТБ є.
Так, і купила пасту. Сестра мені порадила, сказала, що дуже смачна. Це як крем такий шоколадний, як нутелла, Гурмекс називається. Я купила поки маленьку баночку, там іще велика є, тут 200 грамів. Ця коштувала 49 гривень. Так, це усі покупочки на сьогодні. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!